Moon має дещо схожу конструкцію з Лізайном. Основна частина корпусу з алюмінію, а задня з пластику. Захищена по стандарту I P X сім, акумулятор незйомний. Єдине, що тут немає ніяких взагалі ребер, радіаторів, ну хіба що тут на пластиковій частині, тому фара дещо сильніше гріється, проте прям перегріву я ще жодного разу з нею не ловив. І виробник заявляє, що тут є система захисту від перегріву. Велика силіконова кнопка має доволі тугий хід, і вона випирає з-за корпусу. Але ця фара має блокування, тому від випадкових натиснень десь в сумці або в кишені вона захищена. Кнопка також має індикацію заряду батареї, цей нижній діодик, верхній для чого я потім розкажу. Єдине, що не можна подивитись, скільки заряду, не включаючи фару, бо як тільки натискаєш кнопку, фара відразу вмикається. Порт зарядки U S B Type-C розміщений позаду, тому тут точно ніяких конфліктів з кермом, якщо ви захочете зарядити фару прямо під час їзди. Основне кріплення у цієї фари, як і у Лізайна, це силіконовий ремінець. Але тут вже він знімний, і тому можна фару легко зняти, залишаючи кут, який ви налаштували під фару на кермі, без змін. Ну а також зверніть увагу, що це гармінівський стандарт, і тому якщо вам не підійде з якихось причин та купа кріплень, яку виробник поклав в комплекті, ви можете завжди і доволі легко докупити щось стороннє. Лінза Moon Rigel має два діода, а розсіювач має дуже великі насічки зверху, для того, щоб перенаправляти промінь під колеса і менше засліплювати тих, хто їде назустріч. До речі, якщо є потреба встановити цю фару перевернутою під кермо або під велосипедний комп'ютер, то цей розсіювач можна зняти і перевернути. І таким чином у вас зберігається той промінь, який дає ця фара. Або ж можна і взагалі зняти розсіювач, і таким чином ви отримаєте не направлене, а більш розсіяне світло, зручно десь в лісі, якщо вам треба висвітити якомога більше простору.